Доброго дня, привіт з Харківщини. Сьогодні у нас дванадцяте вересня. Хочу показати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича кишмиш Спокуса. Шикарний кишмиш Калугін зробив. Урожайність висока цього сорта, вже багато зрізано. Нагрушено було багатенько, даже сказати, можна перегруз. Гронки такі всі класні, шевелящиеся, неплотні. Весом от п'ятисот до кіло двісті. А такі гронки у спокуси. На тій стороні длинні красиві висять гронки. Ягода крупна, одинакова, що зверху, що знизу, калібрована. Весом десять-дванадцять даже грамів. Плотна, м'ясиста. Кишмиш первого класса. Я тут ось ягодку розрізав. Ось дивіться, яка м'якоть плотненька. Маленький-маленький рудиментик ось, але він м'який зовсім. Роздавлюється. Кишмиш первого класу безсем'янності. Спокуса. Дуже довго висить, вже спілий давним-давно. Ми потрошку його ріжемо. Подивіться, яка гронка. Дуже красива гібридна форма. Спокуса, кишмиш. Тут уже все зрізано. Дуже урожайна, немає ні одного пустого пагона. На кожному по два, по три суцвіття. Залишаємо по одному. Всім совітую. Одна із вкусних гібридних кишмишних форм Калугіна Віктора Михайловича. Кишмиш Спокуса. Всім всього найкращого і мирного неба над головою.